Шалом, це Славко, Ася ісцеляє, так що поговоримо за ситуацію. Виглядає на те, що Дмитрієв повіз Трампові відступне за Україну. Те, що Путін один обіцяє Трампові за те, що Трамп відступиться від України, відступиться в сенсі політичному, в сенсі політичного вирішення. Поки що наразі не ясно, чи є Дмитрієв, чи він буде Путіном третім. Це, в принципі, не важливо, там таких мурзілок. Ну, чого цього мурзір, мурзілку відправили, щоб дезавуїрувати в случае чого. Ви спробуйте дезавуїрувати Лаврова, а такого мурзілку цілком можна, легко, ніхто й не помітить. Та ще й біографія відповідає торгам. Ну, розумієте, де дружка, де дружкою, каже, шахрай, там і свадьба подлая. Так що і тут. Ну що, набір кошик товарів в обмін на Україну цілком в дусі Трампа. З Трампом легко торгуватися, ви знаєте, триста мільярдів доларів треба обіцяти, це його уявні гроші. Якщо, каже, Україна не хоче заплатити Трампові, Україна ж зайняла традиційну позицію. Ми, каже, платити не будемо за себя. Каже, якщо Україна не хоче заплатити за себе триста мільярдів, Росія заплатить триста мільярдів. Арктика, корисні копалини, ну і що там по мелочі. Ну, що все можна сказати? З цього важить лише одне, що Росія буде проштовхувати політичне рішення, тому що військово, як би вони не пижилися, військово у них не виходить. А щодо політичного рішення боротьби проти України, вони з Трампом єдині. Треба змінити Зеленського на когось більш проросійського, протрампівського, на когось більш смердючого. Тут у них є повний консенсус. Як його вирішити, ну, стане скоро ясно. Дочекаємося воплей Трампа. Що скаже Трампушка, який новий бред йому внесли в голову, як тільки зміниться його пластинка, зміниться його риторика, то можна говорити за вплив оцієї торгівлі за Україну. Ну, почекаємо, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.